Доброго дня, сьогодні дев'яте квітня. От вирішив піти в парку, в нашому дендропарку, от подивитися такі гриби, як саркосцифа. Оце, ну, смак у неї простий, але це їстівні гриби. І саме головне, що вони дуже корисні. В медицині теж їх використовують. Це одних із тих грибів, які приносять користь здоров'ю. Значить, тут дивлюся, зазвичай вони десь в кінці лютого, в березні. Але от дивно, що в такий час. І дивлюся, тут прямо поляна вся красна. Випадково замітив їх. Ось дуже-дуже багато. Ось тут пройти і ще багато таких маленьких грибочків. От бачимо, які вони красиві. От відварюється, в інтернеті є рецепти, відварюється і як салат от, подається до страв різних. Так що, хто побачить такі гриби, повинні розуміти, що це не лише красиві дуже гриби, а вони ще й їстівні. А ось ще така краса. Ось, зараз покажу. Так, а це саркосцифа жарена. Зараз піджарю, одварив, хвилин двадцять піджарю, добавлю цибульки, солі, перчику і пару ложок сметани. Так, от піджа-, піджарив їх, добавив цибулі. Я цибулі дрібно нарізав, перцю і от в мене індійська сіль теж добавив. От я гурман, от така сіль у мене. Щас ще піджариться і добавлю трошки сметани. Так, добавив я сметани, пару ложок чайних і куркуми. Куркума у мене натуральна, з корня. Ось, я її постійно додаю. Щас перемішаю і буду ще тушкувати, ну, хвилин десять. Ще хотів сказати про ці гриби. Саркосцифа – це як індикатор вашого лісу. Вона росте тільки в екологічно чистих середовищах. Тобто, якщо помітили, що у вас росте саркосцифа в лісі, то знайте, що у вас з екологією все гаразд. І так, страва готова. Це до картоплі я приготував. Це може бути до якої страви.
Любої можете приготувати ці гриби. Скажімо так, я до цих грибів скептично ставився кілька років. Це єдині гриби, які в нашому дендропарку я ще не куштував. Їстівних грибів. Оце перший раз я зараз попробую їх. Ось. М-м- да. Шикарний смак. Дуже подобається. От чимось мені такий смак, як до зморшків. От це мої самі смачні гриби. От щось схоже. Дуже такий, особливо з цибулею, дуже шикарний смак. І чим ще ці гриби мені подобаються, що вони не втрачають свій вигляд. Красивий вигляд. Тобто до любої страви, це як прикраса буде. Дуже корисні гриби і саме головне, що дуже смачні. І от гріночки ще зробив я, отакі гріночки. Ну, це вже друга історія, я розкажу, як їх робив. Ось з яйцем, чорним хлібом. Дуже теж штука хороша, корисна. Так що, якщо в вашому лісі ростуть такі гриби, ви можете їх використовувати у страви. Вам сподобається.